Вітаю вас, шановні глядачі каналу «Виноград і сад на дачі». З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні 28 листопада 2023 року. І от після публікації відео під назвою «Гіберелін. Яка мета оприскування винограду гібереліном?» поступило таке питання. Як відміряти 100 мг для розчинення в 1 літрі води, коли в упаковці 3,3 грама, тобто 3300 мг? А буває ще й менше. Так, в цій упаковці, яка показана на фото, всього 0,3 грама, тобто 300 мг. Там гіберелін знаходиться от в такому пакетику. Розчинити і визначити певну кількість гібереліну, яка потрібна для розчину, дуже просто. По-перше, перед тим, як розчиняти, треба впевнитись, що в упаковці, в тому пакетику, знаходиться саме та кількість, яка вказана на упаковці. Ну, для цього випадку 300 мг, 0,3 грама. Ну, а в кого там 3,3 грама, то потрібно зважити. Це перше. По-друге, гіберелін, як правило, розчиняється в етиловому спирті, в етанолі. Хоча зараз є марки гібереліну, які розчиняються і у воді. Але розглянемо випадок, коли гіберелін ми розчиняємо в спирті. Зважили гіберелін, і якщо в упаковці 3,3 грама, то розчиняємо цю кількість в 330 мл спирту. Якщо 3,2 грама, то в 320 мл спирту. Тоді в розчині буде в 1 мл розчину 10 мг гіберелінової кислоти, гібереліну. Беремо 10 мг і отримуємо потрібні нам 100 мг для того, щоб розчинити в 1 літрі води. Якщо в упаковці 0,3 грама 300 мг гібереліну, то розчиняємо його в 30 мл спирту. Тоді в 1 мл спиртового розчину буде 10 мг гібереліну. Беремо 10 мл спиртового розчину, і в якому буде 100 мг гіберелінової кислоти, і розчиняємо його в 1 літрі води. Ще було таке питання, чи не небезпечно споживати ягоди винограду, суцвіття і зав'язь якого були оброблені гібереліном? Ну тут небезпека точно така, як ви їсте ягоди винограду, там, де є кісточка. Та кількість гібереліну, що дає кісточка, приблизно така, і попадає всередину ягоди кишмиша, суцвіття якого ви обробили. На цьому все. Дякую всіх за перегляд. Ваші питання і побажання пишіть в коментарях. Не забувайте про підписки і вподобайки. Бажаю всім мирного неба над головою, здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення!